Бажаю міцного, слава Україні! Сьогодні вибрався на коп, таки на пару годин. Нема здоров'я ще ходити. Відновлююся після операції. Не буду показувати. Видалили мені щитовидку, лімфатичні вузли. Зараз мене чекає радіоактивний йод, одним словом, хіміотерапія. І важко, важко, важко насправді, друзі, ходити, але хочеться покопати, хочеться походити. Дома не сидиться мені. Кинув курити. І, на жаль, друзі, хочеться їсти. А тут в полях забуваєш про те, що хочеш курити, що хочеш поїсти і що ти був хворий на рак. Нічого. Друзі, в мене вже є декілька знахідок з попередніх двох виїздів. Не знімав, тяжко було говорити, навіть зараз ще не до кінця можу вільно розмовляти. Але знахідки є досить непогані. Так що, друзі, ви обов'язково, як завжди, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коменти, поширюйте. Вам за це великий респект. Кстати, на останньому копі познайомився з моїм підписником Микола. Вітаю, друже, який воює, захищає наші рубежі, нашу волю і свободу в Азові. Так що, друже, твоя мрія здійснилася. Ти хотів знайти корону ворони, ти її знайшов, і мені за це дуже сильно приємно. Що забагато я говорю сьогодні. <clears throat> Але що маємо, то маємо. Дивимося до знахідок. Сьогодні буду ходити ось по такому прекрасному полі. Тут була черняхівська культура. Поле бите, перебите, але, як кажуть, вибитий мізь не буває. Хто що має знайти, той знайде. Поїхали. Знахідки з попередніх двох виїздів. Ну, то так доволі непогано, навіть і по сріблі ось корона ворона, ну це динарій. Ось не знімав тоді відео. Оце, я думаю, луска витерта.
Тут ще якась срібна монетка зломана. Тут ще ось срібна монетка. Теж цього плану поломана. Ось сопутка їхня, а щиток персня. Ось така накладочка, це по Русі. Це по Русі. Одна, дві, три, чотири боратинки. Ейнкрейцер. Не мив. Ну, може помию, подивимося. 1765 років. Ну і тут ще якась монетка. Теж не мив, або один гелер, або два гроші. Ось такий мій результат був за два виїзди. Ось це один був виїзд, ось так. А ось це був другий виїзд. Зараз будемо топтатися тут по полі і шукати щось цікаве. Насправді, друзі, поле вже досить легендарне. На цьому полі було багато цікавих знахідок, знайдених того періоду. Ну, вибите, вибите, вибите дуже потужно. Але нічого, ми з нашою легендою будемо помалесенько, потихесенько ходити, вихожувати це місце. Так, а ходити я буду, друзі, на мульті 2. Ось дискримінація в мене 18, чуйка верніше 18. Дискримінацію я тут трошки забрав на Б. Це надчутлива програма. І будемо шукати щось жовтеньке з вами. А можливо, і ауреуса знайдемо. Так що, друзі, вам приємного перегляду, а мені побажайте цікавих знахідок. Друзі, вітер дуже сильний, вибачайте. Ось 2 години ходжу. Ось стільки знахідок. Обломочки, по суті. Ось тут щось в позолоті було, кусочок бляшки якоїсь. І ось тут, друзі, в мене пролунав сигнал. Ось він, ось тут. І дивіться. Щось жовте.
Друзі, це золото. Це золото. А що воно могло бути? Чайник якийсь, не чайник. А ні, це буде. Це, друзі, колт, мені здається. Їхній колт. Правда, ось зломаний. Та, друзі, це золотий колт. Знахідка тих часів. По суті, сигналів тут нема. Самі дріб'язкові. І ось, бачите, серед таких сигналів можна знайти ось таке прекрасне цікава робота прикраси, якщо чесно. Ні, ну кайф, друзі, якщо чесно. Кайф, кайф, кайф. Ходимо, бігаємо, шукаємо. Зараз ще покручуся. Спробую знайти решту від нього, хоча воно, якщо маленьке, то треба землю пересівати. Ось така, друзі, прикольна знахідка. З вас вподобайка, а я шукаю далі щось таке цікаве. Ну, не сильно важка. Десь пів грама, можливо, до грама. Виходжу я потихеньку поле і ось візуальна в мене знахідка, друзі.
Так. Бачите? Серед, дивіться, скільки тут кераміки. Ось кераміка, ось кераміка, ось кераміка, дивіться. Ось тут ще червона. Та тут є дуже-дуже багато. І ось дивіться, ось знахідка. Прясло. Мінімально з втратами, але навіть з узорчиком. Ось така цікава візуальна знахідка. В кольорі печально, друзі. Дуже печально. З кольоровими знахідками. Ось. Що я знайшов? Ось це, це, це і це, здається. Ось такі знахідки. Але нічого, колір сонця є, прясло є, і це вже тішить. Ну, час є в запасі, ходимо і шукаємо щось цікавеньке. Здається, друзі, в мене є срібний оплавок. Ось. Зараз попробуємо його протерти. Здається, він. Можливо, бронзовий. Щось не можу зрозуміти. Здається, бронзовий, вже думав срібний. Можливо, в таких окислах. Ну, печально. <clears throat> Скажу вам чесно, дуже печально. Ось. Як ви бачите, все дуже печально. Хочу динарика, його нема. Ось якісь обломки спинок фібул. Ось ремінне закінчення таке масивне.
Ну, крутимося, крутимося. Надіємося, що знайдемо щось цікаве. Покрутився я тут, де знайшов оплавок. Значить, ось там спинка фібули, ось там малесенький оплавочок срібла. І ось тут теж маленький оплавок срібла. Ну, ось ця спинка фібули. Видно, вона горівша, тому вона без патини. Ну і ось два оплавка срібла і один оплавок бронзи. Поки що так. Сумно. Ну, але колір сонця в хабарниці є. Це вже радує. Але хочеться якогось гарного динарія знайти. Нічого, друзі, час є, ходимо, поки не втомлюся. Коротко. Ось випала мені бронзова ароматниця. Ціленька, тільки без вушка. Кусочок фібули. І ще один оплавок. І теж, думаю, напевно, бронзовий. Ось так. Сумно, печально, але ходимо. Не здаємося. А, ще один. Ось маленький кусочок динарія. <laughs> Ой, блін, вже смішно, якщо чесно, але, друзі, реальність. Така реальність. Знахідки на полях не родяться, кожен рік їх стає щораз менше. Наш камрад їх випікує. На таких перспективних легендарних полях вже можна було тільки кераміку збирати, або ось ще щось мінімально таке дозбирувати. Ну і прийде час, що вже і цього не буде. Так що, друзі, за поселення треба буде помаленьку забувати. Будь-де, бачите там гору, туди йдіть. Там бачите гору, туди йдіть. Просто ходіть в своє задоволення. А що маєте знайти, це однозначно знайдете. Ну, це моя думка. А ви думайте, як ви вважаєте. Добре, не тягнемо час, шукаємо.
Іду спокійно, виходжу собі територію. І тут дзвінкий такий сигнал. Бац! І я дивлюся, і, друзі, щось жовте. Дивіться. Ауреус? А? Як думаєте? Я думаю, що це совет. Так і є. Це, я думаю, 2 копійочки совета. <clears throat> Коротше, не хочу знімати навіть ті монети. Вони нам стільки поганого зробили, але не суть в тій монеті, а сама суть в тому, що коли на поселенні знаходиш таку монету, серце дьохкає по повній. От і в мене дьохнуло. Вже була велика надія, але, на жаль, ні. Нічого, мій ауреус мене чекає, і колись я його обов'язково знайду. Так що, друзі, бажаю вам знаходити не такі монети, а кольору сонця, тільки ауреуси, соліди і дукати. Головна поверхневий сигнал. І ось така накладочка була зверху. Напевно, остання знахідка на сьогодні. Змучений. Походив, відпочив. Та й вже добре. Добре, що трошки походжу, подивимося, що ще мені вдасться знайти. Ось цієї ямки ще якась така приблуда випала. На ній, друзі, і закінчимо. Ось такий результат сьогоднішній. Деника нема, зато маємо ось таку прекрасну знахідку у вигляді колта. Я так думаю, Якщо ні, поправляйте мене, друзі. Пишіть коментарі, що ви думаєте, що це може бути. І ось такі сьогоднішні знахідки. Попереднє ви бачили. А вставлю фотографію все разом. Так що вам, друзі, бажаю таких знахідок, навіть кращих. Поїду ще на одне цікаве перспективне поле, вже легендарне поле. Але так само воно вибите, але це вже зовсім інша історія. Бажаю усім миру та добра.